Гриби! Де гриби? Може, гриби тут? Я буду нести жмура.
Привіт, ідісішники! Наближається новий грибний сезон, який несе в собі відразу кілька переваг. Це виїзд на природу, це спортивна ходьба без осмисленого фінішу, це збір урожаю, це природотерапія і зрештою,
Є там нормальна ямка підходяща.
і зрештою можна вивести когось в ліс. Ми, наприклад, взяли операторів, які нам не подобаються.
Як ви вже зрозуміли, ми вибрались в ліс по гриби і вирішили з цього приводу записати для вас відео. Я так, звісно, теж розумію, що збирання грибів в лісі – це не той вид спорту, який потребує професійного інструктажу, але тим не менш у нас є певні роздуми з цього приводу, якими ми хочемо поділитися з вами.
Тому сьогодні ми покажемо для вас топ речей, які допоможуть вам знайти в лісі гриби. Іди сюди, мій маленький. Хе, отакі.
Збирання грибів – це ходьба пересічною місциною, тому дуже важливо приділити час і увагу вибору взуття. Якщо це сира, мокра погода після дощу, то непоганим рішенням будуть гумові чоботи. Якщо погода суха, то, по-перше, нема чого туди ходити в той ліс за грибами. А по-друге, якщо вже поперлись, можна обійтись трекінговими черевиками. Бажано, щоб вони були з мембраною на випадок якогось раптового дощику. Але найголовніше, щоб це було взуття, яке вже звичне для вас, яке вже розтоптане, притерте, в якому ви певний час ходили і не натрете собі мозолі. Якщо вас покликали спонтанно на якусь круту двіжуху, на якісь збори грибів, на якийсь такий івент крутий, і ви зрозуміли, що у вас немає ніякого взуття, не потрібно бігти в магазин і купувати нову пару. Ви собі натрете, скоріш за все, ноги і таким чином перепаскудите цілий день. Будете сидіти десь в машині, клеїти пластир на ногу.
Якщо в лісі не такий сухар, як зараз, спеціальний сухий ліс для красивого кадру, а справжній сезон, то ви, мабуть, знаєте, що зайшовши в ліс, вже через лічені хвилини взуття і низ штанів будуть мокрі. І Гріша, мабуть, сказав, що найкращим взуттям для походу в ліс є гумові чоботи. Але якщо ви їздите на машині, я взагалі-то їжджу на міжміському транспорті, і цілий день бути в гумових чоботях або в інших там високих чоботях – це офігенно дискомфортно. Тому я вже давненько перейшов на бахіли. Ви, мабуть, їх уже бачили в одному з наших відео. Компактна зручна фігнюшка, яку я закидую в рюкзак, і вже в лісі, приїжджаючи, я їх одягаю на зручне взуття, в якому я їду до місця і з місця збору грибів. Легкі, компактні, захищають від води як взуття, так і низ наших штанин. Не пам'ятаю, це якісь норвежські, погугліть, подивіться. Зараз, я думаю, їх повно на ринку. Для тих, хто не їздить на власному транспорті, це, по-моєму, топ, виходячи з мого досвіду.
Пішла, як перша теща під лід.
Ходять чутки, що скоро мають відкрити сезон полювання. І якщо в місті, де ви будете збирати гриби, теоретично можуть бути мисливці, то дуже бажано якось виділити себе яскравим кольором для того, щоб вас не переплут... для того, щоб вас не переплутали з об'єктом полювання. Кажуть, це корисно для здоров'я. Для цього можна використати отаку двосторонню фліску, як оцей халіярд, яка з одного кольору яскраво помаранчева, з іншого коричнева. Також це може бути помаранчевий або яскраво зелений такий кислотний головний убір, або будь-які інші засоби, які виділяють вас на фоні зеленого лісу і роблять так, щоб мисливець, який дивиться через приціл, точно розумів, що перед ним стоїть не кабан або не баран. Це саме стосується і рюкзаків. Чим вони яскравішого кольору, тим насправді краще. Особливо, якщо ви відправляєтесь в ліс компанією. Якщо ви шарите, як збирати гриби, ви не будете однією кучкою йти крізь ліс. Ви будете роззосереджені. Відповідно, яскравий контрастний колір буде допомагати вашим друзям бачити вас периферійним зором, і від цього всім буде спокійніше.
Так, потрібен хоча б маленький, але яскравий елемент одягу. Якщо ви не хочете, щоб вас застрелили або відпіздили, потурбуйтеся про те, щоб вас було видно.
Декілька слів про ножі для збирання грибів. Насправді це така штука, що якихось професійних інструкцій, який ніж обрати, тут не буде і не може бути в принципі. Це діло смаку насправді. Хто з чим хоче, той з тим гриби і збирає. На результат це ніяк не вплине. Насправді я знаю багато людей, які захоплені цією справою, і вони збирають повні корзини грибів з якимось домашнім кухонником дешевим. Якщо ви спитаєте, які ножі мені для цього подобаються, я беру зазвичай дешеві ножики, такі от робочого сегменту, типу Опінель, десятий номер з вуглецівки, тепленьке дерев'яне руків'я, достатньо великий різучий клинок для того, щоб різати гриби і не тільки. З фіксованих я часто беру бі пі ес Adventure, такий повнорозмірний фултанг, теж на вуглецевій сталі. Якщо ви помітили, я обидва ці ножа вкрив балістоловською воронілкою, щоб вони не іржавіли. Мені особисто подобається, як ріже вуглецева сталь, я отримую від цього задоволення. Якщо ви не збираєтесь там батонити чи бушкрафтити в тому лісі, можна цілком обійтись насправді банальним таким от віксом. Тут теж є ножик, яким можна зрізати гриб, або якщо гриб вже <laughs> великий і сильний, то перепиляти його, відкрити якусь консерву для того, щоб її з'їсти на привалі і так далі. Цього ножика може вистачити за очі.
А насправді один з найбільш популярних ножів для збирання грибів – це мора тої чи іншої моделі. Як правило, всі вони недорого коштують і завжди можна знайти мору з таким кислотним забарвленням, помаранчевим чи яскраво-зеленим, для того, щоб, якщо вона впаде у вас десь в цьому лісі, то серед шишок і всякого іншого такого її було легше знайти. Це саме стосується і червоного Вікторінокса. Якось так. Ендрю, годі вже смикати то шампіньйона, скажи щось.
Хочу і смикаю. Головне це робити професійно, тому що я професіонал і люблю професійні ножі для збору та обробки грибів, як ось цей маам, наприклад. Зручний коротенький клиночок, щоб зрізати, почистити, і щіточка для такого бутафорського очищення від поверхневого бруду, пилу та гілочок. Е, проте я завжди беру з собою і другий ніж, тому що грибним ножем нарізати собі сало або хліб – це не тру. І в цьому випадку беру те, що мені просто подобається, без всяких критеріїв, аби цей ніж не був важким. Ай! Пончо? Да, точно, пончо. Е, цю річ завжди з собою таскаю, тому що вона маленька, але коли ми її розгортаємо, вона здорова. Вона закриває вас від вітру, від дощу і в тому числі і грибочки. Бо зібрані грибочки не дуже люблять мокнути під дощем. На крайняк можна зробити тент, чи підстилку, чи навіть скатертину, коли сіли перекусити або випити чайку.
Блукаючи дрімучим лісом, непогано мати при собі хоч якісь засоби для самозахисту на випадок зустрічі з агресивними тваринами, яких зараз трошки розвелось. Ми радимо брати з собою отакий от перцевий спрей, який вільно продається в магазинах, коштує двісті гривень і в разі чого надійно зупинить агресивну тварючку, при цьому не травмуючи і не вбиваючи її. Звісно, не обов'язково задувати цим перцем все, що рухається, але при зустрічі з нетверезим кабаном подібний девайс буде як знахідка.
Так, ось така от спарка. І термос з гарячим, і водичка у флязі. І так це півтора кілограма у вашому заплічнику. Але ліс – це прекрасна, свіжа, надихаюча і лікуюча місцина. Проте ліс своєю сирістю витягує всі життєві соки з вашого внутрішнього теплового агрегату. Тому три кришечки чаю вранці, в обід і ввечері будуть підтримувати ваш тонус та дзен, але й буде добряче хотітися пити, бо ми постійно в русі в лісі. І водички треба як мінімум літр.
І так, мої любі, корзина або щось з жорсткими стінками. І ви скажете, ой, ми не хочемо там бути як червоний капелюшок, краще ми візьмемо в ліс якийсь там прайбар. Але ні, друзі, якщо ви не плануєте приносити додому свіже, сире грибне пюре, вам потрібно щось з жорсткими стінками. Звісно, це якщо ви не залетіли на пару секунд в ліс, а цілеспрямовано йдете за урожаєм, беріть щось таке. Тому що гриби не люблять тертися між собою, створювати тиск один на одному. Після цього виходить просто каша. Гриби люблять стабільність. Кинув корзинку, він зафіксувався і в такому положенні аж до кухонної мийки.
Чуєш, Андрюха, а що то таке?
Е, це сумка для грибів, і вона з м'якими стінками, так. Чесно кажучи, існують такі варіанти, ми їх взяли, щоб показати, але я його вам не сильно раджу, якщо ви не йдете на цілий день, якщо ви вискочили на п'ять хвилин, п'ять-десять, півгодинки зібрати жменю грибів, то окей, це зручно в стилі Григорія Сої, авоська, взяли компактненько і погнали, навіть в бананочку влізе. Але якщо надовго, то only бункер. Гриша, ти бачиш гриби?
Да. Та прямо ж перед тобою, йди.
Де?
Ні-ні, правіше.
А, ага.
Прямо йди. Іди прямо. От же ж він, не бачиш? Диви, яка шляпа здорова. Піднімаю.
Мені подобаються здорові шляпи.
Я знаю, давай йди далі. Ось ще один піднімай. І за ним відразу в метрі, он дивись, попереду. Правіше, трошки правіше. Ні-ні, ти вступив в лайно. А, ні, то гриб! То гриб. Та залиш уже, хай лежить.
О, там відбиток лишився.
Іди, прямо ще один перед тобою. Диви, шампіньйон який гарний.
Мені таке подобається. Не зупинявся, не зупинявся? Нормально. Це добре, що ти не зупинявся, тому що на цьому наше відео добігає кінця. ідісішники, це був грибний ідісі. Ось там Григорій Соя, сподіваюся, драбина не впаде, він спуститься. Це грибник і, і це я, Андрій Шарп. До зустрічі. Сподіваюся, це відео буде для вас веселим та корисним. Па-па.
Увага! Зараз піде золотий дощ!